На Прикарпатті ціллю ворожої ракетної атаки були об'єкти критичної інфраструктури. В області працювали сили ППО. Від уламків та вибухової хвилі пошкоджено щонайменше 32 приватних будинки, дві господарські будівлі та лінії електропередач. Минулося без поранених. Через ворожу атаку в області запроваджували аварійні вимкнення електрики. Без світла залишалося 300 тисяч споживачів. Зараз аварійні відключення скасовано. Натомість збільшено тривалість стабілізаційних відключень із 2 до 8 годин.
Ситуація під контролем. Всі відповідні служби працюють над усуненням наслідків ранкового обстрілу. Звертаюся до мешканців Прикарпаття, чиї домівки були пошкоджені внаслідок обстрілу. Є можливість отримати грошову допомогу з обласного бюджету. Її розмір визначається індивідуально. Вся детальна інформація доступна на моїх сторінках та ресурсах обласної військової адміністрації.
В результаті падіння уламків загорілася господарська будівля в Івано-Франківському районі. До місця пожежі було направлено вогнеборців, які оперативно ліквідували пожежу. Площа пожежі складала 15 метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу і обов'язково проходити в укриття.